Перенесли дітей, показали їм маму, бабцю і забрали їх в закритій машині. геть. важко собі уявити, що діти переживали момент, коли зустріч з мамою і бабцею, на яких вони тішилися, раптово відмінилася. Зрушило. Пані Елеонора, бабця малого Мартінка і самка, не здалася і написала скаргу. Відмінений контакт матері з дітьми. Уряди на кінець дозволили на іншому місці і в інший час. Парадокс в тому, що це є в місті, де знаходиться інституція, яка матері дала ліцензію на догляд за дітьми, а одночасно забрала її власних дітей. в кінці. Звичайно, Мартін не хоче відходити, як завжди. Повисне мамі на шиї і не хоче відходити. І треба його переконувати, що ми ще прийдемо доказом того, що діти хочуть назад свою справжню матір, є і ті фотографії зустрічі. Неодноразово траплялося, що хлопці залізли до сумки, в які вона принесла іграшки, і просили її, щоб їх в ній забрала з собою. Доказів є більше. Я прийшла на місце. Діти дуже тішилися, дуже надзвичайно страшенно. Як тільки почули, що я йду, знали, що то є мама. І коли мене ще не бачили, розбіглася. Було то прекрасно. Матір нам чутливо описує кожну деталь зустрічі. Її діти вже говорять лише по англійськи Супер, в цьому вони граються, не мов би були вдома. Там був будиночок, який відкрив самку і війшов до цього будиночку і сказав: мамочко, ходи сюди. запросив запроси Позвав мене до цього будиночку. Ми там сиділи і були там немов сховані. Незабаром долучився і старший син Мартін. Всі троє разом з бабцею так демонстрували, що ми всі це одне ціле. Супереч психічному напруженню, це Івано заспокоїло. І, хоч тепер буде відмінений контакт, не знаю, як надовго. Я знаю, що це діти знають, що мають маму. А я знаю, що це діти є. І цей контакт міг бути останній, коли мати бачила своїх дітей. Супереч цьому Івана вірить, що одного разу прилетить з ними назад на слова. Без дітей не відійду. Я не можу залишити цю країну без своїх дітей. З Слетергеду недалеко Лондону. Даріус Гарексін, телеканал Юй.